Зараз з нами на відеозв'язку Андрій Городницький, політолог. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Перейдемо до обговорення найактуальніших подій станом просто на зараз. Зокрема, Бразилія виконає рішення Міжнародного кримінального суду про ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна, якщо він приїде в країну. Про це заявив глава МЗС Мауро Вієра. Міністерка Південно-Африканської Республіки з питань міжнародних відносин і співробітництва Наледі Пандор заявила, що уряд матиме обговорити ордер на арешт Володимира Путіна. Ця країна мусила б заарештувати російського президента в разі його потрапляння в країну, і візит саме очікується за кілька місяців. Знову ж таки, в контексті цієї інформації, яку ми бачимо, так, що Південно-Африканська Республіка також розглядає арешт Путіна в разі того, якщо він відвідає, і ми знаємо, що за кілька місяців ця поїздка має відбутись, принаймні мало б відбутись. Тож тепер, на вашу думку, чи поїде все ж таки Путін до Південно-Африканської Республіки? І знову ж таки, є країни, які там підтримують дипломатичні стосунки з Російською Федерацією, це і країни Африки, і Латинської Америки, в тому числі так само, як і Бразилія. Але зараз ми бачимо, що Бразилія також доєдналась до того, аби виконати рішення Міжнародного кримінального суду. Тож чи доєднаються до цього рішення нейтральні країни щодо російсько-української війни і країни, які мають гарні дипломатичні стосунки з Російською Федерацією?
Ну, в цій ситуації є два випадки, коли як може вчинити держава. Це перше, або по приїзду того самого злочинця арештувати, оскільки вони ратифікували ці всі, ну, Римський статут, або просто відмовитися від виконання цього статуту, вийти з юридичних норм і так далі. Тобто сказати, ну, відмінити ратифікацію і все інше. Тобто, в принципі, чи буде це якоюсь жахливою ситуацією для цієї країни? Ну, я думаю, що ні. Україна також якби не сильно ратифікувала <laughs> Римський статут і нічого ж, правильно, ми якось існуємо. От, і при цьому ж таки співпрацюємо з міжнародним законодавством, якось стараємося адаптуватися. Тобто, в принципі, в цілому для глобального світу це не є критичною ситуацією. Для держав, які мають якийсь авторитет, які його напрацьовували роками, які мають цивілізований підхід до тої чи іншої ситуації, звичайно, це буде проблема. Проблема, перш за все, потім у співпраці економічній, культурній співпраці з нормальними країнами, з тими, які мають не тоталітарний, авторитарний чи автократичні режими. А для країн, такі як ПАР, наприклад, <clears throat> ну, насправді це не є якоюсь критичною ситуацією. Тобто, ну, завтра вона вийде з цього статуту і нічого не поміняється, оскільки вона і до того підтримувала Росію в цій агресії напряму, грубо кажучи, розказуючи і приїжджаючи під час виборів і так далі, тому подібне. Тобто, тут не є якоїсь такої величезної проблематики для цих країн. Повторюся, що, ну, наприклад, та сама Сербія, яка дійсно стоїть на роздоріжжі, і там були <clears throat> Вибачте, і там дійсно були проблеми з тим, що, ну, наприклад, підтримувати свого друга Путіна чи підтримувати Європейський Союз, який, ну, скажімо так, напряму фінансує Сербію і дуже потужно підтримує зараз протягом останніх там років 20. От. І тут от, перед ними стоїть дійсно певне роздоріжжя. І там навіть звучали певні такі слова про те, що може ми дійсно там вийдемо з цього статуту, і ми не будемо розмовляти про це, і для того, щоб потім не було якихось запитань. От. А от такі, я кажу, ті країни, ну, знову ж таки, Бразилія дуже цікава країна, і можемо говорити відверто, що після останніх виборів там ситуація трішки змінилася, тому що ми пам'ятаємо підтримку попереднього президента і саме Росії, от так само як і Аргентини, от саме ці країни, вони не сильно, скажімо так, адекватно відносились до ситуації в Україні. І ми пам'ятаємо, скільки раз український уряд і сам президент намагався вийти на адекватний зв'язок з цими країнами, але нічого не вдалося за цей весь час. Хоча, в принципі, були і контакти, були і розмови, були спілкування, але адекватного рішення цих країн ми не отримали. Тобто підтримки, там, як мінімум, гуманітарної, як мінімум, там, ментальної, голосування нормального в ООН і так далі. Ми цього всього не побачили. От. А все інше, звичайно, це буде просто, ну, я ж кажу, для них не буде якогось критичного такого моменту, що от ми відмовилися від римського там права, грубо кажучи, там виконання цих умов на міжнародному законодавстві, і завтра ми отримали якісь санкції, чи ми отримали якісь там критичні рішення економічні. Зазвичай це такі країни, які вже мають усталені свої економічні зв'язки з тими країнами, яким взагалі наплювати, взагалі, що відбувається насправді в цьому регіоні. От, і для них це критично не торкнеться насправді. Тому, боже, ще раз скажуть, що вони там підтримують Путіна, чи вони підтримують якісь там азіатські країни і так далі. І все, це, ну, максимум, що вони можуть отримувати. От. Але по правду для них критично це ніякого рішення не буде нести. Ну, на жаль, чи на щастя.
Ну, а те, що фактично почалась риторика щодо того, що в разі, якщо Путін відвідає, то ми будемо вимушені його там затримати, заарештувати. Чи може це якось свідчити про те, що ці країни намагаються там, ну, не те, що відхреститись від Росії, але вже потрішечки змінювати вектор риторики щодо цивілізованого світу?
Якщо ні, ті країни, які це заявили, звичайно, вони будуть вимушені це зробити. Звичайно, Путін там не поїде туди. Ну, звичайно, ми прекрасно розуміємо, це буде перше плювок, ну, Путіну в лице, якщо йому сказали, що ми тебе арештуємо, ти до нас приїдеш, ми тебе арештуємо. Ну, звичайно, Путін, ну, це образа найвищого рівня. Хоча Путін за <laughs> останній час натерпівся всяких плювків і образ, і особливо після приїзду Сі Цзіньпіня. Але все ж таки в нього ще залишилося своє его величезне, в його маленькому тілі величезне его. І він, звичайно, цього не зробить. Ми маємо зрозуміти те, що Взагалі, Путін, ну, ми ж бачили, куди Путін подорожує. Ну, явно він не подорожує дуже далеко, де його можуть там збити або вбити, або ще кудись. Путін прекрасно розуміє, що у нього шансів десь зараз випливти і вийти там якимось героєм, якимось авторитетом дуже-дуже мало. Оці поїздки, які ніби відбувалися в Маріуполі, все інше, ми також прекрасно розуміємо, що це все постанова, що це все фейк і так далі. Тобто, що це, ну, 199%, що це навіть не Путін там був. Ну, будемо відверті, тому що, ну, ніколи в житті би Путін не поїхав би, хоч як мінімум, там, де є загроза, що його можуть зірвати, підірвати і так далі. А ми бачимо, як саме в Маріуполі, Мелітополі, як там працюють наші хлопці під прикриттям, як там підриваються, дуже-дуже часто підриваються чогось колаборанти. От. І я думаю, така ситуація з Путіном, вона би дуже швидко би була вирішена, як мінімум, би, хоч якимось мінімальним би замахом. От, навіть враховуючи всі там заходи безпеки. Тому, звичайно, Путін би нікуди не збирається летіти, в нього є своє обмежене коло, куди він там рухається, куди він там, максимум це Білорусь, максимум це якісь найближчі там країни, от, які його там 100% він впевнений, що в нього там буде безпека. От, нікуди не більше. Тобто, от і все. Путін боягуз, і він максимум, що він може зробити, це покричати і розказати, що всі фашисти, бандерівці і так далі, от, і створити якийсь образ свого крутого лідера, йому це вже не вдається. Ще раз кажу, ці всі поїздки і так далі, всі прекрасно розуміють, що це все, ну, як би сказати, покультурніше, що це маячня. От, і ну,
Щодо міжнародних візитів також хотів запитати, тому що от ми говорили вже про те, що планувався через кілька місяців там візит до Південно-Африканської Республіки. Зараз ми бачимо їхню риторику, що вони там мають обговорити арешт Путіна в себе. В контексті рішення Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна, чи побачимо ми взагалі ще якусь риторику щодо того, що Володимир Путін буде їхати до інших країн, можливо, навіть ті, які не ратифікували Римський статут, так, римське право в себе, з міжнародними візитами?
Я повторюсь, що, ще раз кажу, Путін боягуз, він боїться взагалі кудись літати. Він за цей період далеко сильно кудись він літав. Та ні, взагалі, майже нікуди. Його, по-перше, нікуди не запрошують, а по-друге, він взагалі, ну, з ним бояться мати якісь зв'язки. І це як то, адекватно зрозуміло. Навіть ті країни, де він би міг поїхати, ну, наприклад, там, не знаю, Саудівська Аравія, наприклад, або там Індія, ніхто не хоче його бачити. Навіщо? Вони можуть прилетіти до нього там по своїм якимось зв'язкам, але брати якусь відповідальність на себе ніхто не хоче. Ніхто не хоче з цим зв'язуватися. Тим більше після того, як було прийнято це рішення міжнародним законодавством, що він є злочинець, а це, повірте мені, це вже не жарти, це взагалі не жарти. Ніхто реально, дійсно, ніхто цього не очікував. І всі знають прекрасно, що чому саме отаке рішення по дітях, тому що, ну, взагалі, питання дітей – це взагалі дуже чутлива тема, по-перше. По-друге, вони знайшли саме те, що дійсно можна довести, доказати, щоб було, взагалі не було ніяких натяків і безспорно. Тому що це рішення, коли притягується ну, там, найвищі лідери країн є одиничні взагалі за всю історію. І взагалі це питання досить, ну, безпрецедентне. І тому, звичайно, ніхто не хоче мати з ним справи, і якщо навіть в ПАР буде прийнято рішення, ну, там, не, ну, мені здається, там, ну, я маю на увазі не притягувати його до відповідальності по міжнародному законодавству, вони відмовляться від своїх зобов'язань, то я впевнений, що Путін туди не поїде. Ну, навряд чи що він туди поїде, тому що, знову ж таки, а навіщо ризикувати? Ну, а якщо вони передумають там в секунду, а може там є якісь ще якісь. Тобто я сумніваюся, що він туди поїде, тому що, я ще раз кажу, я впевнений 200%, Путін він боягуз, він дуже-дуже детально продумує своє життя і плани. Ми бачимо останні його, як він виглядає, як він спілкується. Він взагалі не має ніяких варіантів, і в нього дуже-дуже складно зараз взагалі щось маніпулювати, і як мінімум в медійному плані йому дуже складно навіть працювати. Тому ситуація з якимись подорожами в країни адекватні для нього закрита максимально. Я впевнений, до питання повного вирішення війни в Україні в нього взагалі, мені здається, максимум, це що він зможе, це по Московській області подорожувати, і то не дуже-дуже сильно, там от, потужно, тому що буде боятися, що його десь там підірвуть, або прилетить якийсь наш український безпілотник.
Ну, крім того, ми бачимо, як бурхливо реагує оточення Путіна на цей ордер на арешт його, який був виданий Міжнародним кримінальним судом. Зокрема, Дмитро Медведєв, заступник представника Ради Федерації РФ в пориві алкогольного сп'яніння, дав коментар прокремлівським ЗМІ, і там він анонсував ракетний удар по Бундестагу та офісу канцлера Олафа Шольца в разі того, якщо Берлін посміє заарештувати Путіна. Я також хочу нагадати про те, що тиждень тому приблизно була інформація про те, що Медведєв замовив італійського міністра оборони, замовив вбивство італійського міністра оборони. І знову ж таки, чи є це, на вашу думку, приводом вже прислухатися до заяв високопосадовця Російської Федерації, якщо його ще можна так називати, так? Тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо риторику, ніхто, окрім Медведєва, зараз не говорить про зростання ядерної загрози, ніхто, окрім Медведєва, зараз не говорить про ракетні удари і тому подібне. Чи є сенс прислухатися зараз до нього?
<clears throat> Медведєв зараз виконує роль, так кажуть, скончавшися передчасно або завчасно Жирика, Жириновського. І йому відвели цю роль, і всі прекрасно розуміють, що хтось має неадекватно, радикально викидати в світ оці тези, які не може викидати сам Путін. Тому що Путін грає роль такого законослухняного, поважного бюрократа, який керує процвітаючою країною. Хоча, ну, знаєте, все, що я сказав, то, мені здається, в ряд абсурду можна ввести. Але, в принципі, він вважає, що він от ось так от створив для себе ось такий образ, принаймні для свого електорату.
Звичайно, має бути хтось з боку завжди такий шут, який викидає в мережу, викидає саме оці всі ідіотичні, радикальні тезиси, які насаджуються зазвичай з внутрішніми медіа для населення. Ви розумієте, що оці тезиси населення підтримує. Ці тезиси, вони породжуються кожен день в російському інфопросторі. Так, звичайно, далеко не, ну, скажімо так, не то, що далеко не всі, а є частина населення, яка, звичайно, ну, має хоч мінімальне критичне мислення, вона не сприймає ці тезиси. Але дуже велика кількість громадян Російської Федерації, вони саме такі тезиси взорвать, подорвать, уничтожить, пойти війною, для них це нормально. Це не то, що там щось таке, типа, із ряда вон. Ні, це нормально. Тому що ми маємо захистити себе, ми маємо захистити свого президента, ми маємо, ну, вони ж, в них вертикаль занадто сильно заточена до гори. В них є Путін, і ми всі інші. Ну, хто ми такі є? Як казав Ківа, я маленький гвинтик. От вони всі маленькі гвинтики. От. І вони прекрасно це розуміють, що оці тезиси, я б сказав навіть, ну ми ж пам'ятаємо, скажімо так, риторику цього Медведєва до початку широкомасштабного вторгнення і зараз. Ну ми ж бачимо, що вона відрізняється трішки. Ну не може людина сидіти, сидіти, бути там, скільки йому там років, 50 чи скільки, бути більш-менш адекватний, хоча в Росії важко бути більш-менш адекватним, але все одно. А тут раз різко став дурачком, почав кричати, що я всіх подорву, всіх знищу і так далі. Ну ні, такого не буває. Тому, звичайно, йому дали цю роль цього дурачка, який має виконувати, який має всіх лякати, бігати і підтримувати. Ще раз кажу, це на внутрішню аудиторію. Чи впливає це на міжнародний контингент? Звичайно, впливає. І це дуже круто, що є такий дурачок Медведєв, який кричить цю абсурдну дич. Ну, відносно абсурдно, тому що якщо ядерна країна говорить про те, що вона буде знищувати, скажімо так, свого сусіда, ну, для німців це явно не абсурдна дич. Вони задумуються, ага, дійсно, вони можуть знищити. Вони можуть, якщо вони зробили таке з Україною, значить, дійсно, вони може прилетіти до нас ракета, може прилетіти в Польщу, може чи замовити, що є для нього замовити того самого цього прем'єр-міністра Італії, так, якщо не помиляюсь. Це ж взагалі, це не проблема взагалі, ну, відносно. І вони в це вірять. І це нормально, що вони в це вірять. І я впевнений, що навіть гіпотетично ці нюанси, тому що це заявляють самі італійці. Ми ж не говоримо про те, що це сказала, наприклад, Україна, що от італійці замовили там Медведєв. Ми будемо розуміти, що це суб'єктивно і так далі. А в Італії досить таке скептичне відношення до України самих громадян. Ми пам'ятаємо, що з перших днів, як вони казали, більшість громадян Італії казали, ну, та віддайте, навіщо вам ця територія, та віддайте, живіть собі спокійно, без війни. Ну, тобто вони не усвідомлювали, що, боже, якась Україна. Там було таке саме відношення, як з Скабєєвою. Ну, боже, якась Україна.
Ну, якби, на жаль, це не звучало, так і воно і було. Зараз дійсно вже ситуація міняється. І після всіх цих заяв, після цих статей, які в італійській пресі викидаються, вони такі, ага, тобто росіянин, колишній президент Російської Федерації, а зараз поважна особа при посаді, хоче замовити там, чи замовила нашого високопосадовця, ну, вибачте мене, ні, так не буде працювати. У них відношення буде змінюватися. І це, ще раз кажу, для України це дуже-дуже добре. Ну, такі п'яні бредні, ми ж то звикли жити в такому інфопросторі, тому що ми з цими ідіотами жили протягом останніх там 450 років. Ми розуміємо цей стиль, ми розуміємо цю манеру. Але Європейський Союз, для них це зараз дико, особливо для молоді. Вони не усвідомлюють, що є такі люди, які можуть собі дозволити отак от висловлюватися. Я ще раз кажу, для підтримки внутрішнього інфопростору це працює, тому що є там близько там 40% радикально налаштованих ідіотів з знищеними своїми ментальними зв'язками, і вони якраз підштовхують все інше суспільство для якраз оцієї радикальної боротьби. І оці всі тезиси направлені саме на цю аудиторію. Всі інші, звичайно, вони будуть просто як відомими, вони будуть рухатися за всім іншим, тому що, ну а що я зроблю? Я ще раз кажу, повторюсь, я маленький гвинтик, я більше нічого не можу зробити, я лише капля в морі. Ну, це тупа логіка, логіка раба, але отак воно працює саме в Російській Федерації.
На фоні цих заяв про ракетні удари по державним структурам західних держав, на фоні тих заяв про зростання ескалації ядерної загрози, на фоні заяв пропагандистів Російської Федерації про те, що необхідно продовжувати обстрілювати критичну інфраструктуру нашої держави, Росія планує скликати неформальну зустріч Радбезу ООН, аби просувати свою версію ситуації з дітьми, яких вона вивозить з окупованих частин України та дозволяє всиновлювати на своїй території. Саме про такі наміри заявив постпред Росії при ООН Василій Небензя. За його словами, Росія, яка у квітні почне головувати в Радбезі ООН, попри те, що є країною-агресором, хоче скликати неформальну зустріч цього органу на початку квітня. РФ планує розповісти там про реальну ситуацію з дітьми, яких вивозять до Росії з окупованих територій України та всиновлюють там за спрощеною процедурою. На вашу думку, для чого Російська Федерація насправді скликає зараз оцей от Радбез ООН? Що це їм дасть, так? І чи є передумови того, щоб Росія не головувала в ООН у квітні місяці?
<clears throat> Передумовою, звичайно, це могло б бути, якби ООН була дієвою, адекватною організацією, ну поки що ми цього не бачимо і навряд чи ми побачимо до кінця вирішення взагалі цієї війни. Стосовно цієї ситуації, ну тут все дуже просто насправді, як і раніше Небензя і взагалі Росія використовують майданчик ООН для власних спектаклів, для власного тезису, штовхання тезису. Ви ж розумієте, коли сидить маленький росіянин і йому по телебаченню показує, що сидить Небензя, виступає, розказує про те, що ми рятуємо ну, від війни маленьких діточок, ми їх рятуємо, ми їх віддаємо цей ну, в сім'ї російські, які будуть жити нормально, в статках, а не в нищій голодній Україні, розумієте? А потім після того ще й дають коментарі дітей, після того дають коментарі куплених депутатів, євродепутатів, які підтверджують ці слова. Так маленький росіянин бачить, що ООН на стороні Росії, що вони роблять все правильно, що війна в Україні, яку вони розв'язали, це є цілком правильна і, як я кажу, Богом благословенна ця подія, яку можна використовувати і як власну гордість, ну, в майбутньому показувати, що от ми врятували дітей, ми цю війну створили і так далі. Вони ж не бачать аргументів їхніх там соратників, точніше опонентів і так далі. Вони ж не показують це все по телебаченню. Вони можуть показати потім, що он там заперечив там США, яку вони вже просто демонізували, або Україну, яку вони демонізували, показали, що там тільки бандерівці, хохли, і там сидить диявол з цим тризубом, і вони розказують це зовсім інше, показують. То ще раз кажу, це все спрацьовано на власну аудиторію. Так, звичайно, ви думаєте, що ті, коли сидять в ООН, і там ніхто не бачить, що відбувається. Всі прекрасно розуміють, що там відбувається. От там вже немає ніяких ілюзій про те, що говорить Небензя. Просто ми прекрасно розуміємо, що Небензя штовхає цю, ну, то, що він читає, він зазвичай з цього папірчика читає, ну, йому написали, і йому навіть не треба розуміти, що там написано. Він просто прочитав, всі посміялися, подивилися, покрутили, сказали, ну, там йому можуть і досить жорстко послати навіть, як ми бачили неодноразово. Але це нічого не вирішує, на жаль. Оця організація, вона не працює. Якщо ми беремо створення цієї організації як справедливість, як мету, вона там не є, вона там не працює. І, на жаль, ми бачимо дійсно, що ми можемо отримати головування Російської Федерації. Можливо, якщо їм хватить совісті і хитрості щось придумати і відсторонити або тимчасово перенести це головування, можливо. Але, на жаль, то, що я поки що бачу, я недавно мав розмову з одним з нашої делегації, якраз який знаходиться в ООН, дуже мало відсотків, що це щось поміняється. Дуже мало відсотків, що, скоріш за все, що дійсно буде головувати. Наші, скоріш за все, не будуть присутні взагалі на цих засіданнях, от, просто будуть ігнорувати це все, тому що ми прекрасно розуміємо, що це буде абсурдна ситуація. От, а приходити доказувати, відстоювати якусь свою позицію на таких засіданнях, які просто не працюють, ну, доносити що, стукатися головою в двері, ну, це не поможе, зовсім не поможе, ні до чого. От. Але ми бачимо, ми зараз маємо таку абсурдну ситуацію. Ліга націй також на цьому завершила своє існування і перед Другою світовою війною. Що буде зараз? Ну, вона також має завершити, вона має як мінімум переродитися ООН. Хоча дуже цього не хочуть ті, хто створював ООН, і ті, хто зараз головує, всі інші, вони дуже сильно цього не хочуть, тому що там величезний бюрократичний апарат, який потрібно кудись дівати.
Які потрібно це все переробляти, законодавство і так далі. Цього дуже сильно цього не хочуть. От ми ж бачимо, що може буде геніальна така позиція про те, що ми ж подавали всі скарги про те, щоб, як то кажуть, Росію викинути з ООН за законодавчими ініціативами через те, що вони не є, як то кажуть, продовжниками, ну, як там, наслідниками Радянського Союзу. Але, можливо, вони використають саме цей пункт, і саме перед тим, як буде головувати Російська Федерація, вони Росію викинуть. Це було б дуже круто і медійно для всього світу, але, ну, ще раз кажу, це дуже-дуже маленький відсоток, дуже маленький відсоток. Але вже після того, як Путіна об'явили злочинцем на весь світ, я би вже, чесно, трішки би навіть задумався. Можливо, таке можливо. Можливо, таке можливо.
Будемо слідкувати, як надалі розгортатимуться події. Пане Андрію, наразі дякую вам. Нагадую, Андрій Городницький, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку. Дякую ще раз, що доєднались до нашого прямого етеру.
Дякую вам.